Добрий день, хлопчики та дівчатка! Сьогодні у нас з вами заняття з аплікації. Но спочатку ми з вами згадаємо, які ми знаємо пори року. Сідайте гарненько і послухайте уважно. В природі одна за одною змінюється пори року. І зміною півроку змінюється погода. Влітку сонце світить дуже високо, та його промінчики дуже гріють. Тому стає дуже жарко, і ми всі ходимо в шортиках, футболках, а дівчатка в платічках, сарафанчиках, а на ногах у нас сандалі або босоніжки. Восени сонце спускається трохи нижче, його промінчики менше гріють, стає холодніше, діти та дорослі одягають тепліший одяг та взувають туфлі, кросівки, а коли йде дощик, одягають плащі та куртки. Взимку сонечко опускається ще нижче, воно пізніше сходить і раніше заходить. Стає зовсім холодно, наступають морози, падає сніг, та всі малята та дорослі одягаються іще тепліше. Одягають теплі курточки, шапочки, рукавички, шарфики та взувають теплі чоботи. Так як не лютувала зима, на зміну їй прийде весна, лід та сніг починають танути і стане тепліше, і ми знову перейдемо на легкий одяг. Тож малята одяг та взуття захищають від сонця, дощу, снігу, вітру і холоду. І ось прийшла зима. Взимку сильні морози та випадає сніг. І наші малята йдуть кататись на санчатах та ліпити снігову бабу. А щоб їм було тепло, в ручки ми з вами зробимо рукавички. Ось такі, погляньте. Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу, шаблони рукавичок, клей, фломастер синього кольору, серветки, готові деталі для прикрашання наших рукавичок, вата та клейоночка, щоб не забруднити стіл. Перед початком роботи нам потрібно підкотити рукава та зробити пальчикову гімнастику. Сонечко, сонечко, гріє наші долонечки. Кожен пальчик зігріває, усіх разом збирає. Ну що, ми готові до роботи. Спочатку беремо готові шаблони рукавичок, намазуємо їх клеєм.
Та приклеїмо на аркуш білого паперу. Ось ми приклеїли наші рукавички. Тепер ми будемо їх прикрашати. Для того, щоб прикрашати, у нас є готові деталі. Ми починаємо. І щоб не забруднити наші рукавички, потрібно серветкою убрати лишній клей. Ну що, починаємо украшати. Ось у нас вийшли такі гарні рукавички. Нашим рукавичкам не вистачає ще ниточки. Ми зараз її намалюємо. А для чого нам потрібна ниточка, щоб ми не загубили свої рукавички. Ось, подивіться, які в нас гарні вийшли рукавички. Дякую за увагу!
Малята, чекаю на ваші рукавички, які ви зробите разом з вашими батьками. До побачення!